Зазвичай жовчокам'яна хвороба має різні, е, значить, е, прояви свої, будемо казати такою не дуже медичною мовою, для того, щоб більшість людей, для більш, для більшості людей було зрозуміло. Тобто варіант може бути тої кам'яної, жовчокам'яної хвороби як гострий, так і не гострий, і від того ті оперативні втручання можуть бути як планові, тобто які відстрочені, які, над якими ми думаємо, так і ургентні, тобто ті оперативні втручання, які потрібно зробити вже за дві години, визначитись від, на, врешті для хворого, хворий має визначитись, що треба оперуватись, тому що інакше буде багато маса ускладнень, які приведуть до важкого післяопераційного періоду. Тобто зупинимося на хронічних варіантах, на хронічних, на тих варіантах, під час або внаслідок яких в нас є можливість трохи подумати, зорієнтуватись і прийняти правильне рішення. Жовчокам'яна хвороба – це та хвороба, яка в будь-якому випадку в майбутньому має бути прооперована, тому що е, паралельно буде страждати як, як тканина печінки, так і внутрішні, зовнішні протоки жовчеві, так і протока і е, паренхіма, тобто тіло або якби сама тканина підшлункової залози, тому що е, і, і каміння – це інфекційний початок, інфекція, яка кружляє, вражає як протокову систему підшлункової залози, так і протокову систему печінки. І внаслідок цього ми маємо і вторинний біліарний так званий панкреатит, захворювання підшлункової залози, і щоб до того не дойти, не доводити наш організм, ми пропонуємо оперативне лікування в плановому порядку. Оперативне лікування ми проводимо в умовах нашого відділення, на клініки нашої лапароскопічної хірургії, ВОКОЛ, малоінвазивно, лапароскопічно, тобто давно відступили від широких великих розрізів, і як коли мені говорять, що а давайте подумаємо, можливо, так краще, ну, е, здається, вже скільки води втекло, вже скільки слів розказано про е, е, цю, е, будемо казати, і якість, і швидкість післяопераційного одужання, але все рівно такі питання є. Отже, жовчокам'яна хвороба оперується тільки малоінвазивно, якщо навіть і важкі варіанти є, там гострі, не гострі, все рівно в відділенні інвазивних методів діагностики і лікування вона проводиться, ті оперативні втручання проводяться малоінвазивно або лапароскопічно. В деяких виключних випадках, коли анатомія людська надзвичайно складна і випадок тяжкий, тоді відбувається конверсія, тобто перехід з малоінвазивної технології на відкриту, широку, традиційну.
Традиційний розріз. Тих випадків у нас все менше і менше, і минулого року він його на тисячу там, чи поза тисячу оперативних втручань, які проводяться в відділенні, він був аж один. Як же ж людина себе поводить в післяопераційному періоді? Надзвичайно період такий, як є в кожній, при кожному оперативному втручанні. Ні шагу вправо, ні вліво. Тобто звичайний післяопераційний період, який обговорюється з кожним пацієнтом. Скільки ж триває період реабілітації? Період реабілітації ранньої до десяти діб, і далі вже потихесенько людина може приступати до фізичних навантажень, до зміни в дієтичних рекомендаціях, яких ми даємо в післяопераційному періоді. А що ж буде, коли ми цей жовчевий міхур заберемо, і як же ж ми будемо жити без жовчі? Без жовчі ми жити не будемо, в нас е, жовч виробляється печінкою, і вона буде точно так само виділятись дванадцятипалу кишкою, змочувати харчовий комок і його помагати в його розщепленню і в засвоєнні організмом. Так само, як з жовчним міхуром, так само і без жовчного міхуря. Є деякі нюанси, які знову ж таки ми обговорюємо з пацієнтами і пояснюємо чому. Скільки часу триває оперативне втручання? По-різному триває оперативне втручання, в залежності від важкості анатомічно, анатомічного розміщення жовчевого міхуря, тих умов інтраопераційних, в основному це двадцять п'ять-двадцять хвилин час оперативного втручання чистого. І е, скільки, е, коли хворий, коли мені прийти на повторний огляд? На повторний огляд ми приходимо через місяць, проводимо е, фіб, ультразвукове обстеження місця оперативного втручання, е, проводимо огляд пацієнта, е, ми визначаємося в медикаментозному лікуванні, можливо, що потрібно щось піддати, е, можливо, і нічого вже в післяопераційному періоді, зазвичай це відміна, повна відміна всіх там препаратів і так далі, і повернення через місяць до повного нормального, адекватного життя.
Протягом першого місяця, другого місяця, які обмеження застосовуються і суть їх? Це навантаження, це харчування, от детальніше про це.
Протягом перших, першого тижня в післяопераційному періоді рекомендовано уникати фізичних навантажень, тобто станової тяги, уникати якихось важких ранішніх ранішніх випорожнень, треба дотримуватись дієтичних рекомендацій. Тобто, якщо дотримуватись і дієтичних рекомендацій, і медикаментозних рекомендацій, які є в післяопераційному періоді, то цей період буде протікати чітко, гладко, так, як має бути заплановано.
Дієтичні рекомендації в чому полягають? Чого не можна?
Дієтичні рекомендації полягають в тих речах, є дієтичні рекомендації, які виписані, доцільно я їх не буду повторяти, тому що це на сорок п'ять хвилин різних лекцій. Дієтична рекомендація в нас випрацьована протягом тридцяти років тих, яких ми працюємо з цією проблемою. Вона основана на дієті п'ять п'ять, от, з додаванням або відніманням тих продуктів, які впродовж нашого досвіду ми рахуємо за потрібне, ввели в цю, всі дієтичні рекомендації. Повірте мені, що в післяопераційному періоді дотримання тих дієтичних рекомендацій протягом двох хоча б тижнів веде до якісно позитивного розвитку післяопераційного періоду, якісного життя, перебування і соціалізації хворого в післяопераційному періоді.
Які покази до того, щоб йти на операцію? Якщо є каміння в жовчному, воно не турбує, просто його виявили. Це є показом вже до оперування, чи це показ, коли стане боліти?
Це показ до планового оперативного втручання, яке потрібно зробити заздалегідь для того, щоб не затягувати цей процес, щоб процес був не гострий. Так само в будь-якій патології в хірургії те, що можна зробити заздалегідь, застрахувавши себе від гострих станів, потрібно це робити, тому що в гострих стані, станах, в гострих станах завжди розхід, е, та й будемо казати, розхід клініки, розхід пацієнта, не, значить, атмосфера навколо хворого, час проведення операції, час відновлення в післяопераційному періоді завжди більший, якби це було би при хронічних станах.
Чи є варіанти, щоб камінь витягнути жовчного без операції?
Ні, таких варіантів я ще не бачив, таких варіантів немає. Всі ті оператив... всі ті варіанти впираються своїм історичним корінням, <laughs> корінням в оперативне втручання.
Від чого можуть залежати розміри камінців? Є наука, має відповіді на це питання?
Від часу формування, від часу, від тривалості цієї хвороби, від інтенсивності порушення обміну жовчевих кислот.
Коли виникає найбільша загроза? Це коли камінь потрапляє в протоку?
Ну, тут пару загроз е, виникає, тому що камінь може і не потрапити в протоку, і потрапити в протоку. І там, і там загрози є, і там, і там оперативні втручання, е, вони вже мусять бути на рівні обласної лікарні, тому що в нас є вся відповідна, ну, по-перше, в нас досвід. У нас колосальний, самий більший досвід в роботі з цими хворими. Це раз. Друге, це е, написання і е, наукових робіт, і доведення е, власних е, змін в оперативні лікування, е, це і е, захист е, патентів різних всяких, що може бути е, в, в, в цій патології.
В чому новації в операціях застосовуються? Які ці новації?
Це не питання одної-двох хвилин, а ці новації, за одну новацію можна розказувати хвилин тридцять-сорок, так що
Ну, хоча б суть, в чому вони полягають.
суть, суть, суть в тому, що ми можемо, наприклад, робити і симультанні оперативні втручання, як поодинокі оперативні втручання на жовчі, на жовчокам'яну хворобу. Це ми можемо робити через однопортову систему, ми можемо робити, ну, це дуже багато речей. І це кожен варіант е, виводиться індивідуально, це підхід е, такий старається комплексний робитись для того, щоб якомога менше часу ми перебували в операційній, якомога швидше хворий е, одужував і е, був соціалізований, повністю соціалізований, і для того, щоб і хворий, і держава затратили практично мінімум коштів для того, щоб провести те оперативне втручання. Хоча е, на даний час е, це оперативне втручання повністю забезпечується державою.
Скільки орієнтовно може тривати госпіталізаційний період від дня поступлення хворого до виписки?
По-різному, по-різному, від трьох діб до шести діб, до семи, до восьми.
Від чого то може залежати? Від складності операції?
Від складності оперативного втручання і е, від того, як проходить післяопераційний період.
Якийсь догляд після операції, коли людина вже виписується додому, догляд за раною потребує, коли рана більш-менш
Звичайно, це ми все обговорюємо з пацієнтом, в залежності від того, на який день хворий іде після операції, вже відправляємо, ми його виписуємо додому, то і від того часу цей догляд стартує, і хворий про всі речі, і коли на повторний огляд, і коли ще там на огляди різні приїжджати, все хворий знає.